Привіт! Нещодавно я робив огляд стилусу Apple Pencil для iPad Pro, вартість якого вища $100. А сьогодні хочу вам представити такі дві бюджетні моделі стилусів для ємнісних екранів, які підійдуть чи до планшета, чи до вашого смартфона. Що ж, розпакуємо, подивимося, в чому їхня специфіка і чим вони відрізняються один від одних. Так. Вигляд зовсім різний, призначення одне і те ж саме. О ось цьому що менший, бачимо тут такий дуже м'яке покриття типу резини, корпус металевий. І що ж це таке на шнурочку? А це є фіксатор, за допомогою якого ви можете зафіксувати даний стилус до вашого смартфону, щоб не втратити. Ось таким чином він підходить під роз'єм міні-джек 3,5 мм, заглушечка, вставляєте, і вже ваш стилус нікуди не дінеться від вас. Це один. І другий. Другий має наступний вигляд. Це ось така паличка. На кінці тверда резинка, тобто вона не так гнеться, як в даному стилусі, а вона повністю тверда. Проте працює що один, що інший стилус повністю нормально. Секундочку. Я вам продемонструю роботу. От бачите, писання. А це м'якше працює, відразу скажу. Легше сприймається екраном. Глянемо на іншому ж екрані. Будь ласка. Інший екран. Повністю легесенько. Можемо гортати сторінки. Що там у нас є? Можливо, є якась програмка. Спробувати у користуванні його. Так, малюємо. Нормально, що один, що інший. Звісно, вони не реагують на силу натиску, а також на кут нахилу, так як це в стилусі Apple Pencil для iPad Pro. Проте, щось зробити, якусь замітку, підпис ви можете і за допомогою даного стилусу, тому, можливо, немає такої необхідності витрачати великі кошти.
З посилання на Apple Pencil Stylus я вам дам нижче у описі до даного відео. Зараз коротенький огляд, демонстрація роботи даних обох стилусів представлена. Тобто виймаємо з кишеньки, розблоковуємо екран, пробуємо писати. Повністю нормально працює. Зробити якийсь підпис, наприклад. О, взяв інструмент Pencil. Так, зробимо якийсь там підпис, наприклад. Так, як бачите, ні на кут, ні на що не реагує. В принципі, лінія однакова постійно. Єдине, що ви можете лінію зробити тоншою, це швидкістю малювання. Android її сприймає, чим швидше, тим тонша лінія. Чим поволіше, тим вона жирніше знаходиться. Так, ну і що ж, спробуємо другий. Бачите, він ось так реагує на сам стилус уже телефон, тобто він його відчуває відразу. Ну і спробуємо щось написати ним, те ж саме. Тобто проблем немає ні одним, ні другим. Ще раз, будь ласка. Але скажу, що ось ці два стилуси виконують свою функцію сповна. А як же ж носити цей стилус, ви скажете? Наступним чином. Я вам продемонструю. Уявіть, що ви знаходитесь в сорочці одіті. Це кишеня вашої сорочки. Ви його просто вставляєте в кишеньку наступним чином. Розмір його такий, що він повністю заховається в вашій кишені і буде зафіксований своєю дужкою до вашої кишені. В принципі, нормально, більш ніж достатньо. А даний стилус фіксується до телефону напряму. Як на мене, зручніше більш ось так носити, аніж до телефону, тому що зазвичай телефон знаходиться в кишені, і це незручно потім разом з стилусом його туди поміщати. Що ж, ось такі два стилуси. Будь ласка. З мене огляд, з вас лайки, як завжди, а також підписуйтесь на мій канал. Всім успіхів!